Доброго дня глядачам. В неділю заїжджали на ринок, там дуже не знімали, бо не дуже то люди незадоволені, як знімають їх. Побували в українському магазині. Зараз вам покажемо розпаковочку товарів, що ми в українському магазині. Це у нас недільні закупи. То на ринку ми взяли собі, а то в наш український склеп заїжджали ми. Так, почнемо з ринку. Взяли яйця по злотувці 20 штучок. Такі гарненькі грушки взяли 8 злотих кілограм. Взяли такі дві цибульки нарцизів собі посадити на квітнику. І взяли таких два кропи. Кропи по 3 злотих. А нарцизики у нас по 2 злотих одна цибулька. Тут у нас такий оселедець в українському склепі взяли. 34 злотих кілограм виходить, малосольний. Тюльки взяли по злотий 80 100 грам. Такий якийсь оселедець Матіас. Теж по злотий 88 100 грам виходить, на пробу собі взяли. Набрали такого маккофе собі різних смаків. По злоти 30, 10 штучок взяли. Флінти по 3,30 у нас виходить така пачечка. Взяли собі таку кавказьку аджику по 6,90 за пачку, такі вафельки по 5 злотих взяли собі. Ну і нашого пива нефільтрованого уманське. Якби виходить у нас по 14,50 літра. На розлив там є. Ось такі у нас закупи недільні. А в українському магазині у нас вони вийшли на 74 злотих. А на ринку там не підсчитував, що то у нас виходить 20, 26, 28 і 5, 33. На ринку у нас на 33 злотих якби вийшло. Що купили, зразу приготували собі сніданок, до самого рана були.
Ще вистачило нам там. Покажемо одну вечерю теж зробили з того, що лишилось там. То сьогоднішній у нас такий сніданок. Рибки, вареники, ну і пивко по сніданку наше українське. У нас сьогодні така вечеря. Селёдочка, картопля пісна і картопля з тушонкою. Так як я люблю. І ось такий гарненький салатик у нас. На роботі у нас то роботи багато є. Працюємо, нема часу, коли там знімати, та й шеф не дуже то і буде задоволений, як почнеш там знімати. У нас тепер пішла комунія, то рамок треба багато робити, там один водій досить багато товару забирає, а один так собі тільки в суботу грузиться. А той, що має тут ближче магазини, то їде в сторону української границі, то в Краків, по тій стороні, та Варшаву захвачує, там досить багато товару йде. Мусимо працювати. Якось там то виробити все. У нас на роботі один дідо працює, прихворів, нам хворобу приніс. Мусимо для профілактики трошки попити. Такий чайок купили, таке антивірусне. Таке антивірусне тут 17,50. А такий чайок 34 злотих коштує. 10 штучок. Антигрип. Будемо приймати антивірусне, аби не залягти. Сьогодні така вечеря. Маємо деруни, гречка з підливкою, ну, трошки вегетаріанської їжі маємо, огірочки. І ще трохи салатику лишилось зі вчора. Треба доїсти. Ось така у нас вечеря. Доброго дня глядачам. На сьогодні суботні закупи. На 168 злотих ми закупились. В двох маркетах були, в Ашані і в Бідронці. Починаємо з розпаковки Ашан. Ось такий хлібчик взяв собі 500-грамовий. Так, де то у нас є? Хлібчик, хлібчик. 3,79 такий хліб у нас в Ашані. Так, далі йдемо. Майонез там за 8,77, якщо мені пам'ять не зміняє, то 400-грамовий. Завжди такий беремо, він густий. Майонез, майонез. 8,77. Далі йдемо.
Цибульку кілограм взяв. Цибулька за 3,76 у нас цибуля вийшла. Далі йдемо, у нас м'ясо. То взяли кілограм схабу. Навіть не повний кілограм. 994 грама у нас вийшло. Схаб у нас по 13 злотих. Схаб то по-нашому балик. Якби хто по-лядерничи говорить, хто балик. Так, далі йдемо, маємо закупи ще. Ось тут кай. Так, взяли змо 18 булочок. Булочки такі у нас кайзерки ще називають. На канапочки. Булочки у нас ось такі гарненькі, біленькі. По 34 гроша. І так, йдемо далі. Ще тут м'ясо у нас в кульочку. Шинка тут десь вийшло 3 кілограма 200 грам. М'ясо брали по 9,99. То на тушоночку взяли. Собі будемо тушонку сьогодні робити. Ось таке у нас м'ясо виглядає упаковане. Вийшло у нас тут закупи на 79 злотих рівно. Так, ну вже нема де складати. А ще в нас закупи є з Бідронки. Так, почнемо з напоїв. Такий туборг собі взяли, щоб на тиждень у нас було. Дві бутилки. І так, туборг у нас, де він у нас є? По 4,19 і по 8,69. Таку пепсі собі взяли змо. По 8,69 пепсі в нас. Так, бананчики взяли. Бананчики у нас сьогодні по 6,69. Угу. Йдемо далі. Так, саме.
Так. Взяли, як завжди, собі горішки. По 7,25 400 грамові. Це солені, а це у нас не солені горішки. Йдемо далі. Так. Вже місця на столі нема. Взяли таких дві баночки олію соняшникову по 7,99. Якщо другий береш олій, то олій у нас виходить за злотий. Що тут у нас ще макарони? Так. Маємо ще такі макарони чудерки собі взяли. Макарони у нас зараз побачимо по 4,78. Ні, то не макарони. По 4,89 макарони у нас така кілограмова пачечка. Так. Тут ще у нас мука є. Дістаємо муку. Мука по 2,39. У нас така на вареники собі взяли. Ну, і взяли, якщо з роботи прийдемо, замучені, роботи багато. Ось таку штучку по 31 злотому. Такі у нас закупи вийшли на 168 злотих. Так, добряче на столі вийшло. На тиждень має того вистачить. Скажімо, олій нас ще останеться, вода то може за тиждень. М'ясо то нам на 2 тижні піде, тушонка десь на 2-3 тижні. Ну, і такі закупи в нас.